Привіт, дітки! Рада вас вітати у себе на фермі. Була я на ярмарку та придбала нових тварин для свого господарства. Худоби та птахів у мене багато, але скільки всього я не знаю. Допоможіть мені порахувати. А тепер допоможіть порахувати, скільки ж птахів у мене. Так, правильно, сім птахів. Є у мене каченята, вони дуже люблять плавати та пірнати. Допоможіть їм скоріше дістатися до озера. Знайдіть коротшу доріжку. Так, правильно, червона доріжка коротша, і каченята вже дісталися озера. А зараз дізнаємось, чи уважні ви діти. Порахуйте, скільки разів крикнула та чи інша тварина. Вже розкричалися мої тварини, мабуть, захотіли їсти. Допоможіть їх нагодувати. Свинок нагодуємо кукурудзою. Скільки свинок? Скільки кукурудзи? Чого більше? Так, молодці, кукурудзи більше. Дітки, а ось і мій дружок прибіг. Ой, лишенько, що це ти наробив? Навіщо ти весь город перекопав? Діти, подивіться, що це дружок закопав на городі. Так, це геометричні фігури. А ви знаєте, які овочі мають круглу форму? Так, наприклад, помідор та капуста. А які схожі на овал? Правильно, баклажан, кабачок, кукурудза.
А який овоч схожий на трикутник? Правильно, морква. У народі говорять, хто рано встає, тому Бог дає. А ви вмієте слідкувати за часом? Давайте пригадаємо, на які частини поділяється доба. Послухайте загадки. Діти прокидаються, швидко всі вмиваються. В дитсадочку по порядку роблять всі разом зарядку. Снідають і грають, та рослини поливають. Коли це буває? Так, це буває вранці. Гуляємо та граємо, за сонцем спостерігаємо. Кухар приготував котлет, пропонує нам обід. Коли це буває? Так, вдень. Сонечко сідає, ти йдеш скоріш, подивитись в тишині на добраніч малюки. Коли це буває, діти? Правильно, ввечері. Зірки сяють угорі, сплять спокійно малюки. Коли це буває? Так, вірно, це буває вночі. Поки виконували усі завдання на фермі, вже настав вечір. А це значить, що час відпочивати. Тому дякую всім за увагу та до нових зустрічей!